Доброго усім ранку вівторка, восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей благословенний липневий день на літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до римлян, глава дванадцята, вірші четвертий і п'ятий та з п'ятнадцятого по двадцять перший. Якоже бо во едином телеси многи уды имамы, уды же вси не тожде имут делание. Такожде мнози едино тело есмы о Христе, а по единому друг другу уди. Радоватися с радующимися и плакати с плачущими, тожде друг ко другу мудрствующе, не высокое мудрствующе, но смиренными ведущися, не бывайте мудри о себе, не единому же зла за зло воздающе, промышляюще доброе пред всеми человеки, аще возможно, еже от вас со всеми человеки мир имейте, не себе отмщающе, возлюбленнии, но дадите место гневу. Писано бо есть: мне отмщение, аз воздам, глаголет Господь. Аще убо алчит враг твой, ухлеби его, аще ли жаждет, напой его. Сие бо творя, углие огненно собираеши на главу его. Не побежден бывай от зла, но побеждай благим злое. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо, роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову.
Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Послання святого апостола Павла до Римлян, глава чотирнадцята, вірші з дев'ятого по вісімнадцятий. На сие бо Христос и умре, и воскресе, и оживе, да и мертвыми, и живыми обладает. Ты же по что осуждаеши брата твоего? Или ты что уничижаеши брата твоего? Вси бо предстанем судищу Христову. Писано бо есть: «Живу аз, глаголет Господь, яко мне поклонится всяко колено, и всяк язык исповестся Богови. Тем же убо киждо нас о себе слово даст Богу. Не к тому убо друг друга осуждаем, но сие паче судите, еже не полагати претыкания брату или соблазна. Вем и извещен есмь о Христе Иисусе, яко ничтоже скверно само собою, точию помышляющему, что скверно быти, оному скверно есть. Аще убо брашна ради брат твой скорбит, уже не по любви ходиши, не брашном твоим того погубляй, за негоже Христос умре. Да не хулится убо ваше благое, несть бо Царство Божие брашно и питие, но правда и мир, и радость о Дусе Святе. Иже бо сими служит Христови, благоугоден есть Богови и искусен человеком. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти нащо осуджуєш брата свого? Ти чого погорджуєш братом своїм? Ми всі станемо перед судним престолом Божим, бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик». Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отож не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Я знаю і пересвідчений у Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі. Тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте.
Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю поводишся ти, не губи своєю поживою того, за кого Христос умер. Нехай ваше добре не зневажається, бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Євангеліє від Матвія, глава дванадцята, вірші з дев'ятого по тринадцятий. И пришед оттуду, прииде на сонмище их. И се человек бе ту, руку имый суху. И вопросиша его, глаголюще: аще достоит в субботы целити? Да на него возглаголют. Он же рече им: кто есть от вас человек, иже имать овча едино, и аще впадется в субботы в яму, не имет ли е и измет? Кольми убо лучше есть человек овчати, тем же достоит в субботы добро творити. Тогда глагола человеку: простри руку твою. И простре, и утвердися цела, яко другая. І вийшовши звідти, прибув він до їхньої синагоги. І ото був там чоловік, що мав суху руку. І щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу? А він їм сказав: чи знайдеться між вами людина, яка, одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина вартніша за цю овечку? Тому можна чинити добро і в суботу. І каже тоді чоловікові: простягни свою руку. Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Євангеліє від Матвія, глава дванадцята, вірші з чотирнадцятого по шістнадцятий та з двадцять другого по тридцятий. Фарисеи же шедше, совет сотвориша на него, како его погубят. Иисус же, разумев, отыде оттуду. И по нем идоша народи мнози, и исцели их всех. И запрети им, да не яве его творят. Тогда приведоша к нему беснующася слепа и нема, и исцели его, яко слепому и немому глаголати и глядати. И дивляхуся вси народи глаголюще: еда сей есть Христос, сын Давидов?
Фарисеи же, слышавши, реша: сей не изгонит бесы токмо о Веельзевуле, князе бесовстем. Ведый же Иисус мысли их, рече им: всякое царство, раздельшееся на ся, запустеет, и всяк град или дом, разделивыйся на ся, не станет. И аще сатана сатану изгонит, на ся разделился есть, како убо станет царство его? И аще аз о Веельзевуле изгоню бесы, сынове ваши о ком изгонят? Сего ради тии вам будут судии. Аще ли же аз о Дусе Божии изгоню бесы, убо постижа на вас Царствие Божие. Или како может кто внити в дом крепкого и сосуды его расхитити, аще не первее свяжет крепкого, и тогда дом его расхитит? Иже несть со мною, на мя есть, и иже не собирает со мною, расточает. Фарисеї ж пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. І багато пішло вслід за ним, і він їх уздоровив усіх. А він наказав їм суворо його не виявляти. Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий, і він уздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувались усі люди і казали: чи ж не син це Давидів? Фарисеї ж, почувши, сказали: він демонів не виганяє інакше, тільки як Вельзевулом, князем демонів. А він знав думки їхні і промовив до них: кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе. Як же втримається царство його? І коли Вельзевулом виганяю я демонів, то ким виганяють сини ваші? Тому вони стануть вам суддями. А коли ж Духом Божим вигоню я демонів, то настало для вас Царство Боже. Або як то хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді він господу його пограбує. Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає.
Усім тихого, мирного вівторка, милості Божої вам і вашим родинам.